Брат Петро, він з 30-го году вже висів у колисці, і прийшли, колиска така висіла, прийшли, один комуніст відрізав мотузок з колиски, та дитина з колискою впала на землю. Такі раді, що куркуленя уб'ється. І забрали все, і винесли нас ночою із хати, це розкуркулили, все в хаті забрали, а нас всіх винесли на вулицю, аж засадили. А засудяних скільки було, а скільки ж люди горували, а скільки з голоду вмирало. Такі дітки маленькі просять їсти. Здорове немає що їсти, що ти дитині даси? Моя тьотя занесла одну дитину у яму сама, щоб було так, де хто сидів, там умер, де хто лежав, там умер. Прийшла із того одну дитину занесла, прийшла додому, друга дитина на сонечку, маленька, ну, годів 5 лежить, уже теж не живеньке. І